Ви знаєте, що попереднє засідання не відбулося, я виступив, ну, почалася певна інформаційна така атака на це все питання. Перше, я вже зробив зауваження, що завжди замовчувалося, що це вулиця НАТО, страчених саме націоналістів, а завжди говорилося, просто вулиця страчених, не акцентуючи увагу, кого там стратили. Друге, це було певне проведення опитування, де вже було вказано і підсвідомо внесено в суспільство, що громада вже не проти цього літнього майданчика. Я вважаю, це так само зрада і підступництво наших певних інформаційних ресурсів, які працюють на когось. А так само, я думаю, що ми на тій самій позиції будемо стояти, якщо не будемо шанувати свою історію, своїх витяжних героїв, то річ нам ціна є. Для мене так само цікава і думка читання виконкому, і ваша пане мер, так само думка. Я думаю, що і виборцям, і громаді так само цікава ваша позиція. І ще такий один момент, я може зауважу, того року була така ходавна молитва за мир в Україні. І вона закінчилася біля ратуші, де ви виступали на другому порці, на елоджі вона називається. Знаєте, мені не було дуже приємно, коли по тих. В літніх майданчиках сорбали пиво, різні там такі дядьки. І я мусив робити зауваження, що вони там голосно говорили і дивилися на все це, це як на це просто. Я думаю, що коли такі заходи ми проводимо, треба попереджатися, чи їх закривати, щоб вони були солідарні з нами. Ми якось жертовно ставимося до цієї події, а вони собі розважаються.